Так, друзі, всім привіт! Ви знову на моєму каналі. У нас сьогодні неділя, дев'ятнадцяте травня. І сьогодні ми будемо працювати в крольчатнику. Я вам покажу, що я хочу сьогодні зробити. Трішки повичищати і відсадити ж пора наших кроликів в Каліфорнію, передивитися, хто там, що там. І готувати вже, деякі люди вже дзвонять до відправки. Що, вперед, я вам показую, ви швиденько переглядаєте, дивитесь, що в нас змінилося, що в нас як. Так, я біля мангалу, значить, дивіться, насипав наше відро трішки чистого курятника для наших кур. І хочу сюди ось додати попілу. Це я добавлю, щоб я не втрачав час і вам це не показував, як я буду насипати. І висипаю, хай кури наші чистяться, щоб в них не було ні кліщів, ні було ніякої зарази. Так, друзі, тепер йдемо далі. Давайте все по порядку. Погода у нас сьогодні стоїть гарна. Так, зайдемо. Перший наш. О, вже бачите, дивіться. Раз, раз. І втекла. Так, що у нас тут? Тут теж хочу вже потихеньку прибрати, вже понаводити, щоб вже можна було собі тачку ставити. І треба засипати зерно, бо бачите, що тут замість зерна у мене тут ерунда вся. Так, і дивіться, хто захоче заводити куропаток, зразу хочу вам сказати, готуйтеся до такого мусора. Ви бачите? Головне, у нас не... Хто там сидить? То в нас самочка побігла, чи самець, я щось, та не самочка. А самець у нас там сидить, там дивіться. Бачите? Чудно. Так, я їм поставив такі ще дві перегородки, може будуть залазити. Не знаю. В общем, готуйтеся, що мусора буде достатньо у вас. Вигрібають вони повністю все. Я з кормушки ось зняв, щоб їм оце не заважало. Ні, треба поставити назад. Дивіться, скільки насипали. Вони більше переводять, чим вони його їдять. Так, тепер давайте, щоб я сюди не заходив. Всі вже зрозуміли, що буду я пересаджувати отих каліфорнійців. По містам на низ, туди передивлюся. І вже вони переїдуть повністю сюди. Так, йдемо тепер трішки далі. Так, о, тут теж чистопородний. Ось сидить, бачите, кролик, і он сидить. Один, два перебігло туди. Так. Курчат я вже наших відправив на прогулку. Ті в мене сидять там. Дивіться, бачите, там в клітці, прямо біля петушка. Скоро будуть їх випускати, хай вони вже тут ходять. Так, йдемо далі.
Зараз я включу світло, щоб ви побачили більш уже. Так, наша мама тут, качата вонде. Трішки сховалися. Так, і що в нас тут, друзі? Відкриваємо, дивимось. І дивіться, яка краса у нас. Я сьогодні їх дістав з того й покришки, тому що вони самі чи боялися, не вилазили. Все, хай вони трішки тут привикають. Це у нас чисто лавандові. Повторюся, скажу від Надії Коритько. Все, будемо дивитися. десять штук вилупилося з дванадцяти яєць. Я вважаю, що це оплод дуже добрий. М, яка малеча у нас. Так, курям нашим ми висипали. Зразу набігли. Будуть ковирятися. Так, а в нас повітряна знову тривога, друзі. Так, ну що, дістав я наших кроликів Каліфорнія. Дивіться, друзі, які гарнюнькі. Це їм уже до трьох місяців уже вік. Отсадив поки шість штук. Зараз буду переглядати, дивитися, де дівчатка, де хлопчики. І будемо розкидати. Я вже клітки трішки наші почистив. І будемо сюди підуть дівчата в нас. А тут уже хлопці, щоб окремо вони вже сиділи. Чому окремо, повторюся, якщо не знає хто, щоб не подгризали собі вже яйця. Тому що вони вже стають дорослими. І вони вам вже далі не потрібні будуть як гарні самці, а то вже буде м'ясо. Так, все, вони мені заважають. Точніше, пригають, скакають, мені треба швиденько їх вже відсаджувати. Так, все, мамка у нас залишилась сама. Закриваємо. Так, що у нас тут вийшло? Значить, дивіться. Тут залишив поки два самчика, хай разом посидять, вони невеликі. Значить, виходить у мене п'ять самчиків і четверо дівчат, да? Так, і четверо дівчат у мене. Ну, одна тут під сумнівом, я не можу розібратися, чи, чи тут дівчинка, чи хлопчик. Я передивлюся ще раз. Виходить четверо дівчат.
Так, ну що, хай поки разом тут посидять, а я потім звільню там клітку. І може пережену тут. А ні, хай поки сидять тут разом. Все, друзі, відсадив. Слава тобі, Господи. Бо вже треба було. І треба цих ось розсаджувати Каліфорнію. Теж уже ось вони сидять немалі, вже треба. Ось дивіться, помісний сидить тут. Бачите? Дружбан. Все, зараз покормлю, налью їм води і хай привикають до своїх уже домівок. Кому треба, звертайтеся. Бачите, вони зараз такі всі в пугливому стані. Так, ладно, не будемо їх далі пугати. Так, ну що, дивіться. Тут я вже освободив дві клітки, і дві клітки ще там у нас сидять кролики. Тут бочку прибрав, якщо ви бачите, тепер вона тут. Тут їм більше місця стало. Так, ще поки не вичистив. Може завтра, якщо хватить ще сили, то може і сьогодні зроблю. Так, дивіться. Десь годину назад я вам казав, що я пересадив сюди своїх хлопців. Ні. Тепер у мене тут сидітимуть племінні хлопці, тому що там мало по висоті місця, а для тих достатньо. І дивіться, як я зробив тут. Каліфорнія самці. Так. Положив я ось лист металу. Тепер все буде стікати туди назад. А тут тепер у мене будуть ось сидіти, сидіти самці. Якраз клітка все супер підійшла. Все трішки її прикрутив, щоб вона була на місці, ніде не ходила. Оце так. І тут у нас внизу будуть племінні самці. Два самця термона, точніше три. Один Каліфорнія і там один Каліфорнія. Так, ну все, друзі, я буду сьогодні з вами вже прощатися. Я ж кажу, якщо я ще вспію, то я сьогодні ще повичищаю наших кроликів. Ні, вже з понеділка тоді займуся, тому що вже шістнадцята година на дворі, а я ще навіть і не поснідав. Все, всім всього самого найкращого. Завжди радий вас бачити на своєму каналі. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайки. Мирного всім неба, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Все, до нових зустрічей.